Друзі, сьогодні я завітав у неймовірну студію квітів «Гортензія», і ви маєте це побачити. Тут створюють справжню квіткову магію. Друзі, уявіть величезний вибір свіжих квітів. Тут є все від ніжних романтичних композицій до подарункових букетів. Неважливо, чи це свято, чи просто звичайний день, чи бажання комусь зробити приємне.
Можете замовити квіти онлайн та отримати їх прямо до дверей. Пишіть у директ або телефонуйте за телефоном для того, щоб замовити свій ідеальний букет.